Норм чи стрьом, версія LiliyaKovel.
Норм чи стрьом версія Лілія Ковель.
Купувати рослину тільки тому, що гарно дивиться в інтер'єрі – норм чи стрьом?
Норм.
Норм, але потрібно обов'язково після покупки дізнатися все про особливості її догляду.
Говорити з рослинами щодня – норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм. А з ким ще?
Психічне порушення.
Спитати, а вона точно не здохне – норм чи стрьом?
Норм. Треба ж розраховувати на щось, чи реально вона вмре, чи буде жити в наших умовах.
Стрьом, того що я не знаю, як ви доглядаєте за своєю рослиною вдома. Це більшості вже залежить від вас.
Ну, але ж ти даєш рекомендації по догляду?
Ну, рекомендації по догляду.
Так.
Але точно я не можу сказати. Вона точно не здохне.
100%!
А якщо я на балкон поставлю і уїду на місяць?
Ну, то вже твої проблеми.
Ну от, і я про це.
Копати рослини у душі – норм чи стрьом?
Норм.
Норм.
Я таке практикую.
Норм. Це корисно для рослин, але влітку, взимку бажано цього не робити.
Ну-ну-ну.
Протирати листя вологими серветками – це норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом максимальний.
Стрьом.
Прикиньте, ну, ви витираєте там кросівок, стоїть поруч якась рослинка, і ви такі, ай, та що ж буде салфетка пропадати? Дай, то я терну листя. А тепер уявимо, що станеться з рослинкою.
Більшість серветок мають в складі спирт, який 100% попалить листя вашим рослинам.
Ну-ну-ну.
Скласти графік поливу на 3 місяці вперед і поливати всі одинаково – норм чи стрьом?
Стрьом.
Стрьом.
Кожної рослини свій полив, свої особливості.
Потрібно чекати певний проміжок часу для кожного родини рослин, ну, індивідуально. Плюс це дуже залежить від погодних умов, від температури вдома, від вологості повітря і купи інших факторів.
Обрізати половину рослини, бо зайве листя – норм чи стрьом?
<laughs> Для мене норм, я так роблю.
Юліна улюблена справа.
Та, я дома так обстригла епіпремнум раз, ви би бачили.
Норм. Тому що якщо ви відрізаєте щось негарне, на його місці швидше за все виросте нова, гарна, здорова гілочка.
Нова, гарна.
Давати ім'я рослині – норм чи стрьом?
Стрьом.
Норм. Юля вважає це нездоровим, а я вважаю це нормальним.
А чого ти за Юлю говориш? Я не сказала, що це не здорово, просто я таким не практикую.
Ти казала.
Використовувати звичайну землю з вулиці – норм чи стрьом?
Стрьом максимальний, бо там і черв'яки, і підживлюють коти собаки, це максимальний стрьом, і коріннячку буде погано, якщо погано корінню, погано і рослині.
Стрьом, того що ґрунт зазвичай вуличний не підходить більшості кімнатних рослин, бо вони тропічні.